Дівчина своєму хлопцю. Тепер, як порядний чоловік, ти просто зобов'язаний на мені одружитися. Але ж між нами ще нічого не було. Так, але ти вже бачив мене без макіяжу. Хто знає, як скинути налаштування дзеркала до заводських? Раніше нормально відображало, а тепер там якийсь алкаш. Потрапив українець в автокатастрофу, доправили його в лікарню, у реанімацію. Тут до нього кум проривається. Йому пояснюють, що не можна, постраждалий у комі, нікого не чує, не впізнає. А той з торбами впрошує. Ну, пропустили його в палату. Ой, куме, біда ж яка. А я тобі сальця приніс, огірочків, пляшку горілки, а ти в комі. Кома, це ще не крапка, наливай. Бабуся в овочевому магазині говорить продавщиці. Хотіла купити п'ять кіло картоплі, та боюся, що не донесу. Беріть, бабусю, заспокоює продавщиця. Я для вас так зважу, що донесете. Куме, ваш пес з'їв мою курку. Добре, куме, що сказали. Не буду вже їсти йому давати. Священник іде по вулиці, назустріч іде дуже п'яний чоловік. Сину мій, боюсь, що ми з тобою в раю не зустрінемось. А що ж ви такого натворили, отче? На пляж виходить русалка з маленькою дитиною на руках, підходить до відпочиваючих і питає. Ви не підкажете, як мені знайти дайвера Жору? Чоловік після довгої суперечки з тещею звертається до сина. Синку, принеси бабусі крем для губ. Який крем? Такий в тюбику, на ньому момент написано. Пішли дві жінки на іподром, стали думати, на якого коня поставити. Одна й питає. У тебе який номер лівчика? Ну, третій. А у мене четвертий. Три плюс чотири – сім. Поставили на коня номер сім. Він і переміг. Прийшли додому, похвалилися чоловікам, а ті на завтра теж на скачки пішли. Ти скільки разів за ніч свою дружину задовольняєш? П'ять. А я шість. Поставили на коня номер одинадцять, а переміг кінь номер два. Мораль. Не треба ля-ля. Сиджу, п'ю каву в кав'ярні. Підходить хлопець і каже: Дівчино, можна я за вас заплачу? Ну, я не розгубилася, дістала квитанції за газ, світло, воду. Жінка прийшла в поліцію. У мене пропав чоловік, його немає ось вже четвертий день. Пишіть заяву. Написала, подає, прочитали. Що йому передати, якщо ми його знайдемо? Передайте в першу чергу, що моя мама не приїде.